Вівторок, 16 квітня. Якось так усе все стрімко порозпускалося. <clears throat> Все так бігом-бігом я не встигла і все відзняти, як воно поступово розкривається. Ось ці тюльпани в мене ще цвітуть, хоча тюльпани вже відцвіли. Калина вже починає цвісти. Барбарис буде скоро. А, вже зацвітає. Водозбір. Ось сидить яке щось зелене там. Ось такі тюльпани ще цвітуть. Якісь вони лілові. З зеленим прожилком оцей, наче художник пензликом намалював там зелене. Це він у мене такий один. Колись купувала, мабуть, гортензія вже гарна, кіушу. Ой, уже ось-ось розквітне клематис. Записано десь у мене, як він називається. Блакитна ялинка, щось вона сидить. Щось вона мені не подобається. Не хоче розпускатися. Інжир купила позавчора на базарі. Такий маленький. Зараз я покажу. Я свої продавала по 100 гривень. Метр, метр 20. А це сантиметрів, мабуть, 20. Це я накрила його, щоб коти. Також 100 гривень, але це фіолетовий. У мене немає такого інжиру. Тому я його придбала. Дубровник, ось який гарний кущик. Сніжноягідник. Все так швидко якось. Я ж кажу, я й не щулася. Піони оці цвісти не будуть. Я не знаю, що з ними таке. Я вже їх у минулому році піднімала вилами. Ну, це моя гордість, це мій рокарій. Без спеціального навчання, без всяких ландшафтників можна створити таку красу. А це краса. Я вважаю, що це краса. Ось таке. І ще наголошую, у мене сад з пенсії. Всі інші побічні приробітки в мене йшли на годування моєї собачки Мони. І Ліона також. У мене ще Ліон є собачка, песик.
Мони вже немає. Мону вбили за 4 дні. Я вже виплакалася, вже це дуже важко. Це афганський бузок. Я обіцяла показати, як він цвіте. Ну, бузок. Він і цвіте так само, як бузок, але в нього дуже гарні листочки. Гляньте, яке листячко, різне таке. Так, зайду сюди, у мене тут клени були. Померли мої два клена. Дуже гарні сорти були. Мій улюбленець був Сайрі. Він такий різний-різний був листочок, все, його немає. Це Сайрі, а це Фенікс був. Осталися одні бірочки. Калина пістрява. Також щось їй не подобається. Ну, я ще за нею буду приглядати. Може, треба буде постригти. Це я її тільки висадила взимку. В грудні місяці я її отримала. І залишився в мене один клен. Ой, а як же ж він, Дрім чи не Дрім? Дрім Оранж, Оранж Дрім. О. Оранж Дрім. Так, дуже гарний кленчик. Як би ще його не втратити. Це бересклет крилатий, щось йому також не подобається. Я оце скоро пообрізаю. Я чекаю, поки все листочки, гілочки повидають, а потім обрізаю. Бо так обріжу, а потім буду. О, це хто? Це не Альонка мохната часом, га? Я її не знаю, яка вона, як вона виглядає. Де воно? Ось воно таке противне. Оці лілієподібні тюльпани. Так, це, мабуть, вона, оце зараза така сидить. Ну, хай сидить, я їх скоро вже зріжу, тому що вони вже відцвіли. Бузок не цвіте в цьому році. Ось, ну, я його звідси думаю прибирати. Тут я щось, може, посаджу інше, якщо знайду щось цікавіше. Сосенка яка гарна. Боже, як вона мені подобається. Гілочки, ну, сантиметрів, мабуть, 12, а то й 15. Фотинію з'їло. Щось з'їло мою фотинію. Подивіться, яке нещастя стоїть. Гілочки геть голі. І головне, я не бачу, що б її їло. Щось її їло вночі. Оце тюльпани в мене попугайні. Білі.
Хурма вже розкрила свої листочки. Гранат, ось гранат. Також уже розкрив листочки. Так, це мій рокарій, Санталіна. Не стригла я її в цьому році. Подивлюсь, що буде. Маю на увазі, весною не стригла. Ялиця іспанська. Боже, яка вона гарнюня. Це пильчата гортензія. А це сосна австріяка, о, з укропом. А цей бузок пустив. Ось чому мені не подобається бузок. В рокарії йому не місце. У тому році він цвів і в цьому році. Ось він цвіте, гляньте, який гарний. Махровий цвіт такий гарнюній. Це мої іграшки мої. Це мій бонсай сидить ось в горшку. Це в'яз, чи як він називається, не знаю. Росло в полі, я його викопала і посадила ось таку плошку, миску. Ялівець лодері також мій улюбленець. У мене всі улюбленці. Мені всі подобаються. Гортензія. Це я не пам'ятаю яка. А це графіті гортензія. Вчора поливала. Це мої корита тут стоять. Думала, вони будуть погано рости в цих коритах. Ні, їм добре. Добре. Вони себе добре почувають в цих коритах. Ой, уже 7 хвилин, треба закруглятися. Ну, ось ці піони, це каріоптерис, він зараз такий гарний, жовтий, а потім він буде зелений з блакитним. З блакитними прожилками. Це моя полуниця, рожева панда. Кажуть, вона не дуже смачна. А ось це моя біль. Все, пропала сосенка. Також я її саджала у грудні місяці. Була гарна, не знаю, чи щось корінь під'їло, чи що. Саджала її рядом з цією. Ой, сидить яка дебела. Ой, як же ж вона. Арманді. Ой, сосна Арманді. Разом я їх висадила. Ця ось пішла як гарно в ріст, а та не хоче. Так, ну тут у мене армерія цвіте. Завжди в садочку щось цвіте. Я спеціально так не саджала. Ну так у мене вийшло ось цибулина скоро буде розпускатися. Ой, так і не пересадила. Відсадити треба трішечки, там дуже густо вже. Це тут мої гортензії. Також це широколисті, не знаю, будуть цвісти чи ні. Це дейція. Буде цвісти дейція, ось там є пуп'янки. Це зеленіша, ой, як же ж вона, що цвіте рано. Форзиція. Ой, форзиція.
Це бульбашник. Пузиреплодник його ще називають. Ну, мені подобається бульбашник. Це моє хебе. Лілії вже скоро будуть. У мене тут гарні темні-темні лілії, майже чорні. Це мої тиси. А капуста моя цвісте. О, цвіте вже. Треба буде зібрати насіння, бо я цього такого насіння не купила. Ой, господи. Це вітекс священний, вже розпускає листочки. Зима в нас була не дуже. Один добу, здається, так, добу було тільки мінус 12. І все одно я дивлюсь, що багато рослинок моїх верхівки повідмерзали, який гарний тис. І ще ось такий тис. Це кущова форма тису. Лілії посходили. Ось Сантоліна, я її обрізала. Ось подивлюсь, яка буде почувати себе краще. Ця обрізана чи та не обрізана. Тут у мене спіреї я висадила бордюрчиком, але їм щось тут не подобається. Ось півонія скоро-скоро буде цвісти. І та буде цвісти, але ой, як багато там мурашок. Хай сидять. Одні кажуть, що це погано, другі кажуть, що це добре. Не знаю, хай сидять. Це я закривала свої рослинки. Клондайк у мене там під отим жовтим ялівцем. Пропав, коротше кажучи, рододендрон клондайк. Вимерз. Я ж кажу, щось не сподобалось йому. Це треба вже, хай воно висохне, я потім понатрушую і попідсипаю. Я землю присипаю. Чим є, тим і присипаю. Ось це в мене ще. Ось наглядний приклад берізка. Бачите, кінчики обмерзли. Це карликова берізка. Кінчики обмерзли, а низ вона видала. Ну, ось тут у мене ще таке озеро. Забуте, закинуте озеро з калошами. Ось іще одна ялиця. Бузина варієгата, хоста. Всього насаджено багато. Я люблю, як густо насаджено. Глід бояришник, ось такий вже величенький. Це якісь дзвоники. Це Шикоку флеш. Да, Шикоку, ой, так вона мені подобається. Також пістряволисна. Хочу, щоб вона зацвіла. Ну, подивлюся. Це сосни пірамідаліс. Це також я ось закрила свої рододендрони. Але в мене і калсап випав в цьому році. Ось осталося два стовбури. Ну, там іде брунючка, так що там щось буде. До сих пір цвіте дарленська. Ой, забула.
Ой, забула. Еріка Дарленська. О. І оце. Я показувала вже. Ой, а як же ж це? Тьфу ти, блін, забула. Випало. Ось азалія, мабуть, буде цвісти он. Випускає. А ця не знаю, буде цвісти, немає бруньочок таких. Ой, вже 12 хвилин. У мене телефон багато не хоче знімати довге відео. Ось така ялинка. І на цій ялинці я виключаюся. Ще калину покажу. Ось така калина в мене є гарна. Ось це її листочки. Ну, поки що все.